Шановні колеги, вітаю вас. Мене звати Ігор Курус, я директор Міжнародного фонду Івана Франка і є керівником проекту «Культурна спадщина в один клік», яким, в рамках якого за підтримки Українського культурного фонду було розроблено чат-бот і адмінпанель, тобто два інструменти, онлайн-інструменти, які, ми сподіваємося, дасть можливість культурним закладам облегшити життя і можливість пошуку своїх нових і старих клієнтів. Я, з вашого дозволу, зараз включу презентацію, щоб ми могли йти по презентації. Я думаю, що це буде набагато швидше, краще, зрозуміло, а потім по завершенню я буду просити вас давати запитання. Якщо хтось не зрозуміло, щось не зрозуміло, я не, не, невдало пояснив, то будемо задавати запитання. Домовилися, так? Думаю, що домовилися. Отже, «Культурна спадщина один клік» – це є проект Міжнародного фонду Івана Франка за підтримки Українського культурного фонду. Для того, щоб ми мали предметну розмову, я зараз пропоную вам доєднатися до чат-боту в Телеграм. Ви можете сканувати цей ку ар-код і зайти в чат-бот. І поки будете реєструватися, там дуже проста реєстрація, тобто треба ввести своє ім'я, вік і область, де ви проживаєте. Це потрібно для того, щоб ми могли мати певну аналітику і пізніше цю аналітику передавати вам як культурним менеджерам, для того, щоб ви могли розуміти, хто ваш клієнт, де він живе, якого віку, якої статі і так далі. Тому, будь ласка, заходьте за чим, за цим чат-ботом, пройдіть реєстрацію, хто ще не прийшов, а я спробую пояснити, як буде бачити наш ресурс споживач, тобто наш потенційний відвідувач. Отже, після того, коли е, споживач зайде, пройде реєстрацію КультPRO е, в чат-боті, він отримає ось таку, такий інтерфейс, ось такий екран. Тут, звичайно, у нього буде значно більше е, подій, але цей екран дає можливість, тобто він є багатофункціональний, і він дасть можливість йому керувати своїм чат-ботом. Але я хочу вам показати поступово цей процес. Наприклад, клієнт, споживач зайшов в чат-бот, він побачив, що є, є от, наприклад, подія джазові ночі українського на українському Парнасі. Йому ця інформація зацікавила, і він хоче знати більше про цей захід. Він натискає на нього і отримує отакий інтерфейс. Вибачте, це вже наша подія, але це інтер... отакий екран, де він бачить назву події або афішу, назву події. Ця подія є безкоштовна чи платна. Якщо безкоштовна, буде висвітлюватися безкоштовно, якщо платна, буде вартість скільки коштувати. Де ця подія знаходиться, тобто де, на якій локації це відбувається. Відповідно, ця, ця інформація є, є активна, і коли споживач на неї натисне, він може подивитися на Google карту і прокласти на свій маршрут, як добратися до вас, до вашої локації, для того, щоб відвідати вашу подію.
Також є дата і час, коли подія відбувається. Є органі-, він побачить, хто організовує подію, він зможе зателефонувати організаторам події або зареєструватися. Ну, для прикладу, якщо б ви реєструвалися на сьогоднішню онлайн, онлайн-конференцію через наш чат-бот, ви б, натиснувши на цю кнопку, потрапили в Google форму, яка б вам запропонувала зареєструватися на нашу сьогоднішню, на нашу сьогоднішню онлайн-презентацію. Також є повний опис, який дає можливість зрозуміти споживачеві, варто йому йти чи не варто, цікаво йому це чи не цікаво. Далі, він може поділитися подією, якщо ви бачите, в лівому нижньому віконечку є така стрілочка, і додати в обрані. Ось ця кнопочка «Додати в обрані» є дуже цікавою, тому що якщо споживач додає вашу подію в обрані, це означає, що він буде, чат-бот буде йому нагадувати про вашу подію за добу і за годину до проведення події, а також він зможе залишити відгук про вашу подію, і, від, і ви цю, цей відгук відразу побачите в своєму особистому кабінеті. Далі, чим наш чат-бот відрізняється від інших телеграм-каналів, які зараз є присвячені культурі? Значить, наш чат-бот, я вже казав, має можливість, дає можливість споживачеві вибирати тільки те, що він хоче. Він може обрати собі, натиснути на лієчку таку. Це означає, що він потрапляє в фільтри і фільтри чат-боту, де він може відбирати саме ті події, які він хоче. Ну, наприклад, він може обирати тільки події, які знаходяться в якійсь області, наприклад, Київській області, Львівській області, чи Одеській області, Полтавській області. Він може обрати місто, якщо він, але це міста тільки з тієї області, які він обрав в Київ. Наприклад, Київська область, відповідно, Київ, там Боярка, Бровари і так далі. Якщо це буде Одеська область, це буде Ізмаїл, там, Білгород-Дністровський і інші міста. Далі, він може обрати тип події. Що це таке? Фестивалі, концерти, презентації, виставки, театральні постановки. Знову ж таки, це дає можливість йому бачити тільки ті події, які, які він, які він обрав. Наприклад, якщо він обере тільки театр, театральні постановки, він буде отримувати інформацію виключно про театральні постановки. Далі, культурний сектор. Він може обрати аудіовізуальний сектор, культурна спадщина, дизайн та мода, тобто цілу низку культурних секторів, які дають можливість йому знову ж таки позбавитися спаму у своєму телеграм-каналі і отримувати інформацію тільки про ті події, про, те, про, про, про цей сектор, який його цікавить. Далі, він може обрати дату, діапазон, тобто дат. Ну, для прикладу, ви їдете в Одесу першого жовтня, з першого по десяте жовтня, і вам хочеться відвідати якісь події. Тоді, відповідно, ви ставите Одеса, Одеська область, місто Одеса і дата з першого по десяте жовтня, діапазон подій. Переглянути події, і чат-бот вам буде присилати тільки те, що буде відбуватися в Одесі з першого по десяте жовтня.
Ви там маєте можливість скинути фільтри відповідно і вернутися на е, всі події, які ви можете бачити. Ну, не ви, а споживач, вибачте, споживач може, ну і ви теж можете бути споживачами. Або підписатися на фільтри, тобто поставити їх, щоб вони у вас працювали постійно, і це означає, що ви будете отримувати інформацію про події, тобто споживач буде отримувати інформацію про події, на які він тільки підписався. Тобто ось такий е, цікавий інструмент ми зробили для нашого шанувальника культурних, культурних заходів, який покликаний допомогти йому шукати саме ті культурно-мистецькі заходи, які він хоче. Питання, чому ми? Чому Міжнародний фонд Івана Франка вирішив зайнятися таким е, чат-ботом? Ми вже вісім років займаємося організацією різних культурно-мистецьких заходів. Ми звернули увагу, що найбільшою проблемою фонду, я думаю, і знаю, що не тільки фонду, а й інших культурно-мистецьких заходів, закладів, це є пошук свого клієнта, свого відвідувача. Це є найскладніше, тому що особливо невеликі культурно-мистецькі заклади не мають великих коштів на рекламні, рекламних бюджетів, і, відповідно, знайти свого відвідувача є дуже важко. Тому цей чат-бот дасть можливість спростити вам комунікацію для пошуку ваших відвідувачів. Кому потрібен цей проект? Ну, в першу чергу, я вже сказав, що це культурно-мистецьким закладам, які мають проблеми із залученням нових аудиторій. Також наші презентації в Києві, і у Львові, і в Одесі, і в Нагуєвичах показали, що цей чат-бот дає певні переваги не тільки в пошуку нових аудиторій, а також дає можливість е, е, спілкуватися вже з наявними відвідувачами, вашими відвідувачами. Як це відбувається? Для прикладу, за результатами наших прес-, прес-, презентацій ми додали чат-бот новими функціями, такими як скасувати подію або перенести подію. Що це дає? Для прикладу, людина купила в театр або в, на виставку квиток і хоче прийти там на певну, певну дату на відкриття цієї виставки або на театральний спектакль. А ви знаєте, що в цей час не буде світла. І у вас немає можливості зараз, в даному випадку, повідомити цю людину, що спектакль чи театральна, чи, чи виставка, чи інший культурно-мистецький захід переноситься або скасовується. Чат-бот же ж дає можливість зробити це автоматично. Тобто всім тим споживачам, які позначили вашу подію в своєму чат-боті, ця інформація прийде автоматично. І таким чином споживач дізнається, що подія скасована або перенесена, і ви маєте можливість досить оперативного, актуального такого ем, каналу комунікації безпосередньо зі своїм споживачем, своїм відвідувачем. Друге, це, звичайно, зацікавлені шанувальники культурного дозвілля. Бо досить часто, особливо зараз в час війни, багато закладів, культурних закладів закритих, не працюють або не працюють в певний період і так далі. Тому таким чином ми даємо можливість шанувальникам культурних закладів, шанувальникам е, культурних заходів зрозуміти, хто працює, коли працює, як працює і в який час працює.
Ну, а тепер повернемося до вас, до культурних менеджерів і до особистого кабінету, з яким можна працювати. Я вже казав, що е, проект має дві складові. Це є е, е, чат-бот, який ми щойно з вами розглянули, і це є е, пристрій для споживача, споживача культурних заходів. А для вас, як організаторів культурних подій, є особистий кабінет проекту, де ви будете створювати свої анонси. Зараз я вам все це покажу. Отже, з чого ми починаємо створювати анонси? Перше, я вам дуже раджу навіть прямо зараз зайти за цим ку ар кодом і заповнити маленьку Google форму. Я зараз попрошу Олю, щоб вона в чат, в чат поставила посилання на, на, на цей Google форму для тих, хто, наприклад, не має можливості сканувати з телефону, щоб ви могли зайти на Google форму і пізніше її заповнити. Заповнивши цю Google форму, ви отримаєте доступ. Ви отримаєте на вашу пошту електронну, прийде е, логін, де ви можете залогінитися, і пароль. Тут же ви зможете познайомитися з правилами користування сервісом для культурних менеджерів і поставити галочку, а також запам'ятати свій пароль автоматично, щоб, щоб він, щоб кожного разу його не вводити, а щоразу заходити в ваш е, особистий кабінет. Зараз я з вашого, з вашого дозволу поміняю, е, спробую зайти в особистий кабінет, щоб ви бачили, як це працює. Як коли ви зареєструєтеся, отримуєте Google, заповните Google форму і отримаєте до, доступ до особистого кабінету, ви зможете бачити отакий інтерфейс. От він є, це є наш інтерфейс фонду Франка. Ми можемо бачити його, фактично три частини він ділиться. Основна частина – це є в лівій верхньому куточку, це є, так мовити, функціональні клавіші, де ви можете бачити аналітику по подіях, потім самі події і відгуки на ваші події. Те, що я казав, що люди мають можливість давати відгуки, і ви тут же будете отримувати їх в, в реальному часі. Ви маєте широкий такий, якби, частину для пошуку. Наприклад, якщо ви створюєте протягом року сотні подій, і вам треба повторити через рік її, то для того, щоб не шукати, ви можете просто вбити назву цієї події або культурний сектор, тобто будь-які, за будь-яким, за будь-яким, так мовити, фільтром ви можете знайти свою подію, яку ви проводили раніше. І таким чином вам, вам дає можливість швидше оновити цю подію, поставити нові дати і так далі. Ну, наприклад, ви проводите щорічний фестиваль. Ви створили щорічний фестиваль, а е, після цього фестивалю е, в серпні, наприклад, ви мали, провели ще там двадцять-тридцять подій, наступає серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, вам треба поновити фестиваль. Ви пишете фестиваль, ви знаходите в своєму переліку всіх своїх подій, знаходите е, цей фестиваль, який ви можете знову ж таки об'єдна-, знову ж таки активувати і показати людям.
Змінивши дату, змінивши там відповідно час проведення цього фестивалю і, можливо, навіть змінивши опис. опис. Далі, ви маєте е, перелік всіх своїх подій. Як ви бачите, от я маю аналітику, ви можете бачити в режимі прямого, прямого, прям, он, онлайн, скільки переглядів було, скільки зацікавлених було і скільки є оцінок. Так? Ви бачите статус вашої події, активний, неактивний, тобто статус зміняється через добу після проведення події. Коли якщо ви подію провели і вона у вас є одноденна, то відповідно система зразу зробить його пасивного. І споживач його бачити не буде на своїх пристроях, але ви, вона у вас зберігатиметься в вашому онлайн-кабінеті от на, на цій, на цій панелі. Далі, ви маєте можливість е, редагувати подію. Отут в кінці, на, в кінці кожної події у нас є е, можливість копіювати її і є можливість редагувати. Тобто я можу змінити подію, змінити е, е, афішку, е, є можливість поставити е, відео події. Ну, це зараз ми вернемося до цього, я вам це покажу. Тобто отакий функціонал ви маєте в своєму робочому кабінеті. Але, звісно ж, перше, що вас цікавить, це як створити подію. А створити подію також дуже просто. Це є з правого верхнього віко-, екрана, є, бачите, є велика така е, активне посилання «Створити подію». Ви її натискаєте і потрапляєте, в, так би мовити, в кабінет, де ви можете створювати подію. От давайте ми створимо подію. Тут в мене вже якісь фотографії хтось мені накидав, нехай вони будуть, але я можу обрати, наприклад, е, і що нам потрібно для того, щоб створити подію. Нам потрібно, е, відповідно, якесь фото або афішу події, і ми зараз поставимо сюди, наприклад, знову ж таки, ку ар-код чат-бота. Нам потрібно е, назву події, ну, напишемо презентація онлайн, нової онлайн-платформи, бачите, він є. Нам потрібно опис, і він може мати у вас, у вас бути заготовлений, просто вставляєте е, текст, який вам треба зробити. Відповідно, ви маєте обрати культурний сектор. Це для того, культурну спадщину поставити, це для того, щоб пізніше наші споживачі могли фільтрувати події і отримувати доступ тільки до цього, що їх цікавить. Я ставлю презентації. Є додаткові опції, тобто я можу поставити безбар'єрність і повідомити, що люди, які мають проблеми, фізичні проблеми, можуть його відвідати. Відповідно, я ставлю регіон, у нас зараз регіон один, це вся Україна, і область, наприклад, Київська область. Це означає, що вона буде відсвічуватися з фільтром Київська область. Знову ж таки, я ставлю місто для того, щоб конкретно показати е, місце події. Місце проведення події, ми тут залишимо музей видатних діячів української культури, оскільки там починалися наші, наші презентації. Дата початку, ну, наприклад, поставимо тридцятого, і завершення, нехай у нас буде презентація дводенна тридцять першого серпня. Відповідно, два дні буде відбуватися ця подія. Час початку події, наприклад, дванадцята тридцять, тривалість, щоб людина орієнтувалася, скільки, ну, поставимо дві години. Також ми можемо поставити умови відвідування безкоштовно або за гроші, тобто, якщо ми ставимо суму, ми можемо ставити, поставити певну якусь суму. Ну, наприклад, поставимо, давайте, сто гривень вартість відвідування прес, прес, презентації проекту.
Далі є контакти, ставити свою, свій телефон, зверніть увагу, без плюса, і це дасть можливість пізніше споживачеві мати з вами контакт телефонний. І реєстрацію можна поставити. Наприклад, якщо у вас є реєстрація, ви можете поставити форму, наприклад, Google форму, і людина буде бачити, а де ж, де ж вона може зареєструватися. І от якщо ви є в, в чат-боті, ви зараз можете вже зараз прямо побачити цю подію. Я ставлю «Зберегти», і якщо ви відкриєте свій чат-бот, ви можете побачити, що подія вже створена. Як показує досвід, люди, які створювали події, їм достатньо було одного разу спробувати, і потім ці події за умови, мати, за умови наявності заготовлених файлів, як, наприклад, там опис події, назва події, а також афіші, то створення події триватиме буквально там дві хвилини. Ось така у нас є презентація. Я виключаю зараз е, наш особистий кабінет і прошу вас, якщо є, наприклад, якісь запитання, будь ласка, задавайте запитання, включайте мікрофончик, і я з радістю відповім на всі ваші запитання. Будь ласка. Колеги, є запитання щодо презентації, щодо е, чат-боту КультPRO чи немає? Пане Вадим?
А, ну, у мене є запитання, якщо для протоколу потрібно, то звісно. Е, в розмові з вами ви казали, що е, вся ця система електронна буде вдосконалюватись. Е, чи передбачаються якісь вдосконалення в найближчому чи середньому е, майбутньому?
Е, ну, ми вже, я скажу, що ми вже вдосконалили цю систему е, по відношенню, е, вдосконалили цю систему, і вона змінилася, не, і вона вже не така, як була раніше. Чому? Тому що, наприклад, ми поставили нові кнопки. Ми поставили кнопку «Скасувати подію» і е, «Перенести подію». Це те, що нам просили е, культурні менеджери на презентації в Києві. Наприклад, у Львові було прохання зробити подію не одноденну, а, наприклад, вказувати, дати можливість вказувати період проведення події. Тому що бувають фестивалі, тижневі фестивалі, бувають, буває фестиваль там і більші, і так далі. Ми це також зробили, і сьогодні е, культурні менеджери можуть вказувати не один день, коли проводиться подія, а, наприклад, там період проведення події. Так? Тобто ми додали кнопку, яка дає можливість копіювати подію, для того, щоб її не, не переносити, по-новому створювати, а можна просто копіювати і, змінивши там дати і час, ви отримаєте нову подію практично. Тобто, звісно, що кожного разу ми це, ми це, ми це якби міняємо. Далі я не пригадую, полтавчани вроді попросили, щоб спростити реєстрацію в особистому кабінеті. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб не тільки можна було зареєструватися в особистому кабінеті через цей ку ар-код і Google форму, так? А щоб можна було зайти прямо на сайт особистого проекту, і там натиснути кнопочку «Зареєструватися», і система автоматично згенерувала пароль і код для доступу в, в особистий кабінет для культурного менеджера. Тобто такі нововведення, вони вже працюють, ну, крім останнього. І я думаю, якщо ми зможемо, якщо будуть інші побажання для того, щоб покращити роботу особистого кабінету для культурного менеджера, звичайно, ми будемо їх розглядати.
Дякую. Якщо можна, у мене ще є запитаннячко.
Будь ласка.
Е, е, з приводу культурних менеджерів. Тобто я дав інтерв'ю на одному із інтернет-каналів, там вже воно було в, в прямому етері, то запитання були, як то кажуть, саме різні. Одне з них було таке: з приводу культурних менеджерів. Отже, ми в Одесі пішли по класичному шляху: музеї, театри, ну, набір галереї, виставкові залі, зали. Але запитують комерційні організації різноманітні, чи можуть вони долучатися, це по-перше. По-друге, чи можуть долучатися релігійні організації? Тут, скажімо, е, хтось захоче організувати там який-небудь молебень в якоїсь конфесії, якою мірою, чи буде це якось регулюватися? І по-третє, є, знаєте, такі, якось воно словом, я його не можу вимовити навіть, не запам'ятаю, там мається на увазі оці м- комерційні організації, які займаються ставки, ставлять і так далі. Вони теж можуть організовувати які-небудь такого сумнівного гатунку е, заходи, і, очевидно, вони зможуть зробити спробу пролізти суди, і чи е, якось буде наш проєкт це регулювати.
Я дякую, пане Вадиме. Ну, по-перше, з приводу комерційних культурно-мистецьких закладів і організацій. Звичайно, що ми не роз, ми не ділимо ну, культуру на культуру комунальну, державну і приватну. Для нас це все культура, і якщо приватний сектор підтримує культуру і, і створює мистецькі заходи, це чудово. І вони, звісно, можуть тут стави, робити свої, робити свої анонси і їх поширювати. Друге, з приводу, і також це можуть бути і окремі культурні менеджери, які працюють, так би мовити, фріланс, ну, на фрілансі, але вони мають здібності і можуть це все робити, тобто от, створювати культурні, культурно-мистецькі заклади. Щодо релігійних організацій, то ем, тут питання для, для мене зовсім нове. Я, я зразу скажу, що я не знаю, треба вивчити це питання, треба порадитися з юристами. І, відповідно, тут ми мусимо для себе, дякую вам за це, за, за це зауваження, ми мусимо це звернути увагу. А щодо е, всяких інших там е, ігрових е, речей, то тут ми, звичайно, будемо це відслідковувати. І е, отакі онлайн-казино, як ви говорите, ми сюди допускати не будемо. Що проект розрахований для просування культурно-мистецьких заходів, а не ігрових цих. Е, е, сам, сама система адміністрування дозволяє це робити. Тобто, відповідно, ми будемо, звичайно, моніторити, які події, які події е, анонсуються, і ми це робимо. Це перше. По-друге, Я вже вам показував, коли входили в особистий кабінет, там є правила, правила користування цим особистим кабінетом. І там є низка обмежень. Я б вас просив подивитися, які там обмеження є, тому що ми, ми зразу, нам юристи порадили, оскільки ми несемо відповідальність за поширення інформації, ми повинні повідомити своїм, так мовити, партнерам, що у випадку появи будь-якої інформації, яка заборонена Конституцією і законом, ми її будемо видаляти. Тобто адміністратори, адміністратори панелі, ну, цього проекту мають таку можливість. Будь ласка, якщо ще запитання.
Е, Дякую. І третє вже те, де трагічність мислення, це з приводу <laughs> релігійних організацій, трагічність. Третє запитання. А з приводу уже користувачів інформації з точки зору. Скажіть, будь ласка, як ми будемо ку ар-код КультPRO розповсюджувати? Я зараз зайшов, і мені було надзвичайно приємно, що буквально от приєднався театр юно-, юного глядача одеський, і вони вже виставили анонс. Мені це приємно. Але головне тепер, щоб споживач, користуючись чат-ботом, тобто наскільки потужна і в який спосіб буде розповсюджуватися, бо завдання полягає в тому, щоб якомога більше людей заскрінили через ку ар-код ось цей, ну, собі в телефон.
Так. Пане Вадиме, дуже дякую. Я хочу, я, це наболіле питання, воно часто задається. Значить, я зразу хочу сказати, що проект має фактично три етапи розвитку. І, наприклад, перший етап – це був створення самого проекту, самої панелі, самого чат-бота. Другий етап – це є залучення культурних менеджерів до наповнення е, чат-бота. І це дуже важливий, <laughs> важливий момент, тому що, тому що ми просимо всіх культурних менеджерів ставити свої анонси, тому що ми розуміємо, що якщо ми почнемо рекламувати чат-бот і там не буде подій, то споживачу це не сподобається і це буде нецікаво для нього користуватися цим чат-ботом. Тому ми зараз фактично знаходимося на другому етапі, коли ми просимо всіх культурних менеджерів створювати свої анонси. Ми попереджаємо їх про те, що не чекайте ще до середини вересня, що у вас через чат-бот появиться дуже багато споживачів. Тобто це такий момент, коли ми мусимо, ми мусимо, ми мусимо наповнити контентом сам цю платформу. Міжнародний фонд Івана Франка за кошти Українського культурного фонду створив платформу, яка дає можливість комунікувати зі своїм споживачем. Тепер ми просимо культурних менеджерів, щоб вони нам допомогли наповнити цю платформу контентом. Це безкоштовна послуга, тобто, будь ласка, користуйтеся, розвивайте свої, свої, свої заходи, запрошуйте відвідувачів, але дайте нам можливість залучити цих відвідувачів. Тому що третім етапом це буде рекламна кампанія, яка буде якраз поширюватися не на культурних менеджерів, а якраз на споживачів, на відвідувачів. Ця рекламна кампанія триватиме практично півтора місяці. І за, і за е, проектом, який погоджений Українським культурним фондом, ми маємо е, ну, гарний бюджет, який нам дасть можливість залучити достатньо велику кількість е, споживачів. Таким чином, я думаю, що якщо ви нам поможете і будете створювати зараз анонси, і ми зможемо зробити цікавий контент, Я думаю, десь з десятого вересня ми почнемо робити рекламну кампанію по залученню споживачів. І, і, і тоді, я думаю, що ми отримаємо велику кількість споживачів, які будуть, відповідно, дізнаватися про ваші культурно-мистецькі заходи.
Дякую.
Так. Будь ласка, ще питання. Шановні колеги, питань немає. Чи є? Ще маємо трошки часу, тому подумайте, можливо, хтось сумнівається, можливо, якісь питання є, хтось пробував зайти в особистий кабінет, не зміг заповнити Google форму. Будь ласка, запитуйте, тому що, ну, це важливо. Я, я наголошую, що в даному випадку, в даному випадку, в даному випадку ваша активність є дуже, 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 дуже потрібною для нас, для того, щоб ми могли е, створити цікавий контент для ваших потенційних відвідувачів. Так, я бачу, що Центр культури, та, та я вибачаюсь, бачу Центр культури, та, та, е, контактні телефони, тобто, якщо ви хочете телефони наші, то в чаті вже він є, наприклад, мій особистий телефон нуль шістдесят сім три два дев'ять вісім чотири вісімнадцять.
Пане Ігоре, там в чаті запитують. Ага.
Дзвоніть, будь ласка, якщо будуть якісь питання, то ми будемо відповідати. Ще такий момент, який я хочу наголосити. У нас були випадки, коли ми направляли, ми направ, ми направляли, е, е, так мовити, культурним менеджерам логіни і паролі, і вони потрапляли їм в спам. Тому, будь ласка, подивіться, якщо ви нам заповнили цю онлайн Google форму і бачите, що у вас немає відповіді від фонду Франка, то перевірте, будь ласка, спам. Очевидно, що ми, буває, розсилаємо ці розсилки, де вказуємо багато адрес, і такі листи можуть потрапляти в спам. Тому, будь ласка, перевіряйте їх для того, щоб ви отримували цю інформацію. Так, будь ласка, ще питання. Музей Панаса Мирного, бачу, дивиться і, і це, і, і мовчить.
Е, Я поки що не перевіряла особистий кабінет, трішки підвисла в додатку. Е, Не знаю, можливо, це в мене щось не вийшло, бо я за кількома параметрами намагалась просто роздивитись, що там є, що пропонується, ну, тобто подивитись події. Е, Кілька областей включала, кілька параметрів, ну, щось мені там нічого не вибило. Можливо, я просто м, треба ще попрактикуватись.
Ну, я думаю, що...
Але загалом це так цікаво.
Так. Дякую. Я думаю, я думаю, я думаю, що це може бути проблема з зв'язком.
Так, так, я зараз.
Так буває, коли поганий зв'язок, і це не, це не проблема порталу, це є проблема зв'язку. Тобто зв'язок не підгружає просто, просто інформацію, тому Так, тому, тому, будь ласка, якщо воно так стається, то просто ще раз його перезагрузіть і почекайте трошки, і воно, воно працює.
Можливо.
Тобто, я думаю, що ну, він дуже простий. Ми, ми коли ста-, робили технічне завдання, то ми вимагали у розробника, щоб, щоб це було такий простий додаток, щоб люди могли легко ним користуватися. Тому він простий є надзвичайно, але, звичайно, зв'язок повинен бути. Зв'язок повинен бути. Так, будь ласка, якщо питання ще є, задавайте.
Дякую.
Вибачте, я перебив вас, напевно, ви хотіли щось запитати, так? Музей пан, Панаса Мирного. Я не знаю, як, вибачте, як вас звати, але е, цей.
Ні, е, якщо це до мене, е, ні, я власне все сказала, що хотіла. Я вам дякую за цей додаток. У нас в Полтаві є щось схоже, але своє, маленьке, там можна тільки Полтаву подивитись. А тут, е, ну, наскільки розширює кругозір, е, функціонал цікавий. Ну, тобто, це класна річ, мені дуже подобається. Я сподіваюся, що е, ми зможемо ним користуватись і з часом там е, наповниться функціонал, наповняться події. Я сподіваюся, що цей проект просто дуже швидко вистрелить. Це дуже цікаво.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Наповнюйте свої анонси, ставте анонси, і ми будемо дивитися, як будемо в Полтаві, будемо до вас заїжджати. Дякую. Добре, ну раз питань немає, не буду вас мучити своєю увагою.
Дякую.
Так, давайте ми, ми зробимо таким чином. Ми виставимо відео цієї презентації на нашому, на нашій сторінці в Фейсбуці КультPRO. Тому, якщо можна, переказуйте своїм колегам, діліться, залучайте своїх колег, тому що, ще раз кажу, чим більше ми будемо мати контенту, більше будемо мати анонсів, тим більше ми будемо мати наших споживачів. Тому це таке замкнуте коло, яке я просто прошу вам, вас допомогти з тим, щоб ми могли цю платформу наповнити, і вона стала цікавою і для культурних менеджерів, і для закладів культури, і для наших шановних відвідувачів. Добре?